Сміхається зірка, зорить з високості. І знов ювілей завітав до вас в гості. Хай доля цвіте, мов калина у лузі. Відступлять літа, коли поруч є друзі.
Сьогодні шлем найщиріші вітання з нагоди ювілею чудовій начальниці і просто красивій жінці Ганні Іванівні Трач.
Під вашим чуйним керівництвом робота завжди проходить на вищому рівні, без будь-яких проблем. І про такого керівника можна тільки мріяти.
Від усього нашого колективу хочеться вам відверто і щиро побажати тільки всього найкращого. Нехай ваше справедливе і щире серце не знає ні болю, ні тривог.
Нехай добром наповнюється хата.
Достатком, щирістю і сонячним теплом.
Хай буде вірних друзів в ній багато.
Прихильна доля огорта крилом.
А весни будуть світло, легкокрилі.
Не буде втоми лагідним рукам.
Нехай здійсниться те, що не збулося.
І добре серце не підкориться рокам.
Пройденим не треба сумувати.
Попереду щаслива жде пора. Хай буде щедрим ювілейне свято.
Здоров'я вам, любові і добра.
Хай вам Господь дарує много літ, без прикрощів, без заздрощів, без болю.
Хай сонечко любові цілий вік освітлює щасливу вашу долю.
Хай матінка пречиста ні на мить із вас покрову свого не знімає.
Нехай завжди у всьому вам щастить, ніколи хай ваш ангел не дрімає.
Нехай небесні блага і земні від Господа вам будуть нагороди.